Всіх вітаю на каналі МотоТюн, і прийшов час нового проекту. І в цьому відео я вам покажу мотоцикл, точніше мопед, якого вам буде прям дуже важко знайти на ринку України через те, що їх осталися одиниці. Тому давайте я не буду затягувати час і покажу вам, що це за апарат. Ну що ж, давайте я коротенько пробіжуся по його характеристикам, для того, щоб ви розуміли, що це і з чим його їдять. Двигун у нього двохтактний, об'єм має сорок дев'ять кубічних сантиметрів, що видає від двох з половиною до трьох кінських сил. Маса мопеда сорок кілограмів, передні, задні тормоза барабанні, ну, дискові тут ну, нема сенсу ставити на його масу, це, ну. Далі, значить, тип приводу, до речі, ну, майте на увазі, що тип приводу тут закрита карданна передача. Закрита карданна передача, це, можна сказати, міні-Дніпро. Заводиться він з лапки, е, жере літра півтора на сто кілометрів, тобто двох, е, бак на два літра можна цілий тиждень кататися. Ось така, коротше, бешена табуретка на колесах. Ну а тепер до справи, що ж потрібно з ним зробити? Ну, першим ділом, звісно, мотіка треба відмити від бруду. Далі я відремонтую ручку газа для того, щоб можна було здійснити перший запуск двигуна. Наступним завданням буде заміна мастила в двигуні, а також у редукторі. І нарешті, коли технічний стан мопеда буде в нормі, я займуся його косметичним ремонтом. А опираючись на те, що мопед є японського походження, я хочу йому додати трішки східноазійського стилю. Поки в кадрі я проводжу водні процедури, розкажу вам такий факт, що моє саме перше знайомство із мотодвіжухою належить саме цій Ямасі, оскільки він був моїм самим першим мотиком, який придбав мені мій тато ще в далекому дві тисячі п'ятнадцятому році, коли мені було дванадцять років. І відтоді пішло-поїхало. Так, ну що, бруд ми трішки змили, тепер прийшов час привести його в робочий стан. Щоб це зробити, нам в першу чергу потрібно поставити нову ручку, але е, проблемка, так як в нього свій корпус у цієї ручки, е, ось цей прийдеться зняти, але на ньому стоїть кнопка, е, кнопка запалювання. Тому я думаю, що е, цей Ці проводки я зроблю просто на якомусь акуратному, на акуратній кнопці окремо. І тоді ми зможемо поставити цю ручку ось сюди.
Я не зможу словами передати, наскільки я був щасливий мати цього мопеда, через те, що він дарував мені купу емоцій. Всі стежки, всі дороги між полями були для мене як гоночна траса. Смішний розхід палива, катайся скільки влізе і куди хочеш. Авторитет і респект між друзями. І завжди увага від дівчат, бо кожна просить прокатати її. Що ще треба було для щастя?
Так, ну що ж, підключив я вже цю ручку. Все-таки переробив я на цей тросик. Значить, що? Заливаємо масло і пробуємо перший запуск цього дракона. Так, відкриваємо підсос. Замикаємо проводки. О, відкриваємо краника. Пробуємо.
Two thousand years later.
От балбес, ну. <laughs> Не підключив. Не підключив бронепровода. Ну-ка. Оцих два проводка, коли вони з'єднані, тоді немає іскри. Коли вони роз'єднані, тоді є іскра. Я думав навпаки, тому і не міг завести. Тепер пробуємо ще раз. Підсос. О. О. Ха-ха-ха. Ха-ха.
Хе-хе-хе. Він працює. Він пра... Фу.
Ну, звісно, після того, як двигун ожив і показав синій дим із вихлопної, мені сильно закортіло прокататися на ньому, як в старі добрі. Тому я швиденько почав його складати докупи.
Так, заправляємо бензини на цілий тиждень. Так, зараз ми попробуємо. Крізь скільки років, то іначе перший раз. <laughs> Так, перший виїзд трохи не вдався. Е, значить, проблема із карбюратором.
Прокляття.
Е, щас покажу. Ось мені потрібна ось така ігла. Вона не тримає бензину, його переливає і душить.
Він мене б'є, він мене дусить.
Е, коротше, найду і куплю таку іглу. Точніше, буду ремкомплект на весь карбюратор купляти. Е, поставлю і будемо пробувати кататися. Так, другий день продовжуємо робити цього дринчика. Значить, карба поставив, все вроді робить, ігла тримає. Е, зараз буду знімати пластмасу, е, трішки розберу його і треба завести його помити з бензиною під тиском, щоб відмити всякий бруд, і масло і так далі. Коротше, щоб підготувати його до косметичного ремонту. Так, ну мотоцикл хімію обробив. Після цього нам треба познімати колеса для того, щоб їх зачистити і підготувати до покраски. По моторові масло замінено. Думав, що в редуктор теж потрібно зливати масло, але там солідол, просто там стоїть підшипник і в підшипник запихається, напихається солідол. Так що працюємо далі.
Після демонтажу переднього колеса було виявлено, що підшипник розсипався. Там воно його рештки. І він підлягає заміні. Так, тут розсипалися аж два підшипники, я їх замінив, і ви навіть не повірите, з чого вони підійшли. Це, <laughs> це, це підшипники із радянської болгарки. Наружній діаметр тут тридцять міліметрів, внутрішній десять міліметрів. Хто б міг подумати, правда? Ну ось уже сохнуть деталі, скоро покажу вам результат. Мопед помаленьку складається, має ось зараз такий вигляд. Так, ну що, мотик майже зібраний. Тут такий, коротше, творчий безлад. Е, ще пару деталей і буде готово. Ну що, друзі, тепер, я думаю, можна повноцінно е, зробити перший виїзд і дати на ньому газу.
Ну ось такий мотик вийшов, друзі. Думаю, вам сподобалося. Не забуваємо про вподобайки і підписочку на канал. А я поїхав далі, бо наступний проект вже чекає.